Вітаю, новини на телеканалі ен те а. Для вас в студії працюю я, Мальва Вовк. За мить ми розповімо про головні події четверга, сімнадцятого грудня. Смертельна Де Те Пе. У Львові сьогодні близько десятої години ранку на автодорозі «Західний обхід Львова» сталася потрійна аварія. В результаті зіткнення трьох автомобілів один пасажир загинув. Ще двоє людей отримали тілесні ушкодження. На місці події їх відразу забрала карета швидкої допомоги. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди одна із автівок від удару злетіла у кювет.
Зіткнулись позашляховик «Тойота», автомобіль «Опель Кадет» і бус «Мерседес-Бенц Спринтер». Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють усі обставини і причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Перевізники продовжують страйкувати. Біля Львівської міської ради зібралися водії маршруток з вимогами відмінити рішення перенести кінцеву зупинку з привокзальної на Стрийський вокзал і дозволити приміським маршрутам курсувати по місту. Попередньо був страйк біля обласної державної адміністрації. З водіями цих автобусів сьогодні поспілкувався начальник управління транспорту та зв'язку Львівської міськради Віктор Щир, який повідомив, у місті мають курсувати міські автобуси, приміські ж маршрути до визначених автостанцій на околицях міста. Водії кажуть, будуть пікетувати, допоки чиновники остаточно не відмінять це рішення.
Страйкували біля Львівської обласної ради. Є позитивний результат. За нас підтримали сімдесят два депутати Львівської обласної ради. І сьогоднішній наш страйк, попереджуваний страйк під Львівською мерією, оскільки саме вони є ініціаторами цієї системи, що хочуть викинути міжміських і приміських перевізників за межі міста Львова на окраїнні автостанції.
Залізні велетні за натівським зразком. Дозор Б вже з наступного року має стати підтримкою бійцям на Сході. Допомогти з виробництвом взялися чехи. Як підписували меморандум про співпрацю та стратегічне партнерство, бачили наші журналісти.
Віталій працює на бронетанковому заводі вже два місяці. Саме від цього чоловіка залежить справність дозору, оскільки він тестує багатофункціональні бронетранспортери та шукає недоліки, а потім їх усувають. Опісля залізного велетня мають відправляти у зону бойових дій, а від невиправлених недоліків залежатиме майбутнє українського бійця.
Що моя робота, от як машина зібрана, я повинен взяти готову машину і обкатати. За той час, період, який є, може виникнути якісь недоліки і якісь там, ну, Щось не підходить, щось не, ро- не працює. Я повинен то приїхати, докласти, і потім на тому закінчується моя робота.
Поставили дозор Б на серійне виробництво вже більше як півроку тому. За місяць виготовляють десяток таких машин. І поки встигають за планами, проте кажуть, якщо потрібно, готові працювати й в додаткову зміну, щоб вже наступного року відправити на схід.
На сегодняшний день
Сьогодні підписана угода про рекомендацію прийняття «Дозор Б» на озброєння і підписаний контракт з Міністерством оборони на першу партію цих бронетранспортерів. І вже навесні наступного року ці машини поїдуть на передову та будуть захищати наших хлопців, тому що кожен такий бронетранспортер може захистити десять життів.
Іноземні партнери чехи задоволені виробництвом та навіть підписали меморандум про співпрацю та стратегічне партнерство у проектах з озброєння для потреб Збройних сил.
Те, що ми бачимо сьогодні, це є дуже велика частина хорошої роботи. І бачимо, що бронетанковий завод іде тим самим напрямком, що і наш. А це означає, що виробляти власним дослідженням і власним результатом свої продукти. І це, я вважаю, є та платформа, де ми можемо співпрацювати.
Vlastně ten výrobek dozor je
Це виробництво є досить цікавим, тому що воно просте. Мене поінформували, що воно є за німецькою технологією, а те, що стосується зварювальної технології, то воно майже нічим не відрізняється від нашої. Проте про технічні особливості можна буде більше сказати після детального огляду бронемашини.
Цей дозор Б вже з наступного року має відправитися в АТО. Вже там зможе захищати військових від бронебійних куль, уламків осколочно-фугасних снарядів, хімічних та радіаційних атак. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Дорогий Миколай. За добу до улюбленого свята дітей на ринках міста ажіотажу немає. Львів'яни закупили подарунки заздалегідь за місяць-два наперед, бо напередодні свята ціни зросли вдвічі.
На Галицькому ринку різочки по десять і по двадцять гривень, але вже вечора коробки з реманентом повні. Львів'яни не поспішають купувати символ покарання, бо атрибут нечемних діток надто дорогий та непрактичний. За ті гроші краще взяти солодощі, але й тут ціни кусають.
Ну, в більшості виросли на цукерки, на солодощі, та там мандарини, фрукти, банани, там, то воно ще так тримається минулорічної ціни. А от солодощі там більше підросла ціна. А, ну, а порівняно на подивитися на дитячі іграшки, то там, е, як сказати, стабільно, та, в яких магазинах.
Пані Надія до Миколая готова. Подарунок для внучки купували задалеко наперед, поки ціни були нижчі. Та й на те скидалися всією родиною, аби здійснити одну дитячу мрію з листа до Святого Миколая.
Ну, для внучки, якщо врахувати, що всією родиною, всі бабці, всі, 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 то для, для внучки всі, якраз то, що вона все хотіла. А решта так по, по, по скільки що як хто міг.
Порівняно з минулими роками Миколай дві тисячі п'ятнадцять здорожчав утричі. Найбільше б'ють по кишенях ціни на цукерки та імпортні іграшки, відповідно до курсу долара. Тому закупилися львів'яни на місяць-два наперед, коли ціни були нижчі.
Якщо чесно, то вже купив місяць наперед, напевно, подарунки не тільки для себе, не тільки, скажімо, для жінки, для своєї родини, там, ну і для знайомих таких. І в порівняно з цим роком ціни підросли так дуже суттєво, якщо чесно. Видно, видно по кишені.
Купили самокат маленький дитячий і все. Поки що, і, напевно, ще фрукти. І памперси, звичайно, підгузники.
Батьків та бабусь вражають не так навіть ціни, як дитячі бажання. Цього року навіть найменші хочуть не так ляльку та машинку, як смартфони та ноутбуки. І тут, як то кажуть, з цінами або пан, або пропав. Однак раз у рік чого не зробиш, аби дитина вірила у диво. Ярина Матвіїв, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Сьогодні ми говоримо про дитячі іграшки з психологом Уляною Бонцьо. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може бути іграшок все-таки надто багато?
Може бути. І це найбільша проблема сьогодення, що іграшок є в дітей настільки багато і їх є настільки великий вибір, що діти часом губляться і їм стає, взагалі стає все нецікаво. Як цієї проблеми позбутися, залежить тільки від батьків. Найбільш креативніші діти виростають в тих сім'ях, де іграшок є невелика кількість. Тому що коли діти мають мало іграшок, вони вчаться ними бавитись. Коли діти мають дуже багато іграшок, вони просто перестають вміти бавитись, тому що в них є надзвичайно великий вибір, і це розсіє їхню увагу і робить їм шкоду таким чином.
А як, щоб не змушувати дітей, а переконувати до більш активних ігор, бо зараз дуже популярними є планшети, телефонні ігри, комп'ютерні, і щоб не засиджувалися, а...
Найбільше діти схильні до комп'ютерних ігор і до планшетів в тому випадку, коли вони не мають з ким побавитись.
Угу.
Якщо мама чи тато бере активну участь в житті дитини, то зазвичай вони не будуть двоє сидіти бавитися в планшети, вони виберуть гру, яка буде стимулювати їх до якихось певних дій. Ну і відповідно, як стимулювати? От відповідь на запитання, тобто бавитися з дитиною, пропонувати їй різні ігри. І в більших, в більшості випадків, якщо це не систематично, мається на увазі, що дитина бавиться за планшетом, тобто в неї вже це не війшло в звичку, то дитина буде завжди вибирати гру з мамою чи з татом і якусь активну, бо діти по е, першочерговості вони є активні, е, вони є креативні і вони самі хочуть собі це розвивати. Тільки все залежить від того, яке середовище їх оточує.
А які іграшки ви би рекомендували дітям ем, різних вікових категорій?
Якщо це дітки до трьох років, то найкращі для них іграшки – це ті іграшки, коли треба щось зібрати, щось розкласти. Тобто це різноманітні пірамідки, найкраще, звичайно, дерев'яні, тому що вони на дотик приємніші і безпечніші для дітей. Це різноманітні іграшки, де треба Щось порухати, щось пересунути, щось поскладати. Це різноманітні лабіринти, наприклад, де треба рухати різні фігурки. Якщо це діти від трьох до семи років, то для них найкращі ігри, які стимулюють їх подумати або прийняти певне рішення в завданні. Це різноманітні настільні ігри будуть для них корисними. Лего. Сьогодні його вибір є надзвичайно широкий і, відповідно, варто вибирати чітко орієнтуючись на упаковку, бо часом заскладне лего відбиває бажання дитини далі продовжити ним гратися, так, якщо вона не може з ним справитись.
Бавитись.
Відповідно, тому треба дивитися уважно на інструкцію, тому що батьки часом куплять, а, мій справиться, а насправді він не справляється і потім взагалі охота відпадає. Тому на це треба зважати, недаремно там є рекомендації. Також різні творчі набори для дітей до семи років – це взагалі основа їхнього креативного розвитку, де треба малювати, розмальовувати. І чим менше шаблонів тих ігор, тобто вже готових варіантів, тим краще дитина буде розвиватися, коли їй треба буде додумати, що зробити, або якось зманіпулювати з цією грою, то такі іграшки будуть найбільше розвивати дитину. І е, які іграшки гальмують розвиток дітей, це знову ж таки комп'ютерні ігри, тому що комп'ютерна гра – це перш за все є чиєсь креативне рішення, тобто це вже чиєсь бачення, яке не потребує участі дитини, тільки маніпуляцію. Тобто дитина там рухає якимись предметами чи якимось героєм і тим не менше не прикладає зовсім своїх ні логічних, ні розумових, ну хіба що якісь такі координаційні, напевне, здібності. І то е, часто потім після цих ігор дитина в житті не може застосувати ці вміння. І, відповідно, такі ігри вони є най... найбільше збіднюють фантазію дитини.
А окрім комп'ютерних ігор, іграшки, котрі негативно впливають на розвиток.
Це будь-які агресивні іграшки. Все залежить від конкретної дитини. Тобто, якщо дитина е, показує якісь певні такі нахили до бійок, сварок, вияву якихось негативних емоцій, то такій дитині протипоказані будь-які мечі, будь-яка зброя, будь-що, що може завдати шкоди е, іншій дитині, або взагалі передбачає якісь, е, якусь розруху в своїй суті, тобто якісь там бомбочки. Зараз така є величезна кількість тих всяких е, різних агресивних ігор, там трансформери, які когось вбивають, б'ють, то це протипоказано таким дітям.
Дякую вам, що ви знайшли хвилину, завітали до нас, а ми повертаємося до випуску новин.
Часто свято Миколая для малюків закінчується на лікарняному ліжку. Півторарічний Юрчик з'їв чотири мандаринки, і цього було достатньо для реакції організму.
Я думаю, що це ми об'їлися мандаринок. Ми з'їли, напевно, занадто багато, ніж нам можна було, і нас висипало отак.
У період святкувань відділення переповнені алергіками, а в поліклініках до педіатрів черги. Алергічна реакція може призвести до серйозних наслідків для здоров'я дитини.
На період свят відділення завжди переповнене, тому що після того, коли Діти в необмеженій кількості їдять шоколадки, мандаринки і так далі, то, на жаль, в нас багато лежить загострень алергодерматитів, кропив'янок, набряків Квінке, та ж астма.
Лікарі застерігають, навіть перший прояв алергії може спровокувати ядуху, а це може закінчитися трагічно. Тому діткам до трьох років взагалі не варто давати продукти, які є сильними харчовими алергенами.
Мандарини, апельсини, шоколадки, гриби, горіхи, риба. То у неї може виникнути прояви висипань, які трактуються як харчова алергія. Наприклад, кутю алергікам то готувати там, ну, ще пшеницю можна, в принципі, мак не алергізуючий можна, мед замінити цукром, не додавати просто горішків. Ну, родзинки в невеликій кількості можна.
Гостинця від Миколая малюки можуть смакувати, однак не більше двох-трьох цитрусових та цукерок. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА-новини.
Поліцейські в сиротинці, щоправда, не по роботі. Напередодні Дня Святого Миколая львівські патрульні вирішили стати його помічниками. Зібрали кошти у своїх колах і вирушили до дітей в гості. Сьогодні завітали у будинок дитини номер два. Які презенти подарували та як діти відреагували на приїзд поліції у сюжеті.
На один день патрульні вирішили стати помічниками Святого Миколая. Ініціативу проявили самі. Кошти збирали добровільно серед своїх. Всього вийшло близько сорока тисяч гривень. Кажуть, це не остання благодійна акція.
Ми не перший раз їздимо по дитячих будинках, були тут недалеко в церкві, там теж були проблеми з дітьми, теж з ними спілкувалися. Ну, куча позитиву, чесно. Вони якось заряджають діти так на, на багато-багато днів і тижнів вперед. Завжди якийсь такий піднесений настрій, бажання працювати, якось це все захищати після цього.
Цього разу правоохоронці завітали в будинок дитини номер два, що на вулиці Антоновича. В інтернаті виховують тридцять сім дітей віком від п'яти днів народження до чотирьох років.
Наш заклад, взагалі, будинок дитини, він є спеціалізований для дітей з пораженням центральної нервової системи і порушенням психіки. У нас більшість дітей є хворих дітей, тобто діти, які е, мають е, ваджену, е, ваду, вроджену ваду, важку, е, ну, я кажу, з них дванадцять дітей-інвалідів.
Радості малечі не було меж. Всі дітлахи мали змогу посидіти в патрульній машині, включити сирену та навіть віддавати команду у справжню патрульну рацію.
Поле і тривай, у нове та де їде Миколай.
Перш за все, ми хотіли діткам привести свою увагу, сказати, що ми пам'ятаємо про них, тому що дітки – це ті дітки, які трошки обділені дитячою, батьківською, батьківською увагою. Привезли їм найнеобхідніше – медикаменти від застуди, різні гомеопатичні медикаменти, потім засоби особистої гігієни, іграшки.
За всі дарунки, які привезли поліцейські, діти віддячили піснями та віршами.
Миколай, знає всі малята. Миколай, Миколай.
Подобаються тобі подарунки, так?
Так.
А, а які тобі подобаються подарунки?
Ем,
Які подарунки тобі подобаються?
ем,
Книжечка тобі подобається? Книжечка, книжечка.
там.
А машина? Це твоя машина?
Там.
Твоя, так? Любиш нею гратись?
Там.
Тим часом, після того, як дітям виповнюється чотири роки, їх переводять в освітянські заклади-інтернати. Головний лікар будинку дитини номер два Мирослава Павлик працює тут вже двадцять років. Каже, кожне прощання з дітками дуже емоційне.
Тяжко і для дітей, і для нас, тому що вони з нами росли, робили перші кроки, перші слова говорили тут, ну, з маличку, а потім переводити дітей, звичайно, що дуже тяжко. Вони, діти відчувають, вони в той день, як їх вже починають вдягати і готувати для переїзду, вони починають плакати. Може, то, що вони бачать, що працівники теж плачуть.
Загалом патрульні відвідають ще три будинки дитини напередодні новорічних свят. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Він охороняв державний кордон у Красній Талівці, а вдома на нього чекали дві доньки та дружина. Саме на фронті чоловік зрозумів ціну життя і оцінив любов рідних людей. Далі ми розповімо історію прикордонника, який на собі відчув усі жахи війни, а зараз продовжує свою службу у Львівському аеропорту.
Гарного польоту.
Уже понад три роки прикордонник Михайло перевіряє документи пасажирів у львівському аеропорту.
Були е, по чужому паспорту, були, були люди, в яких закінчився термін паспорта, просрочені візи.
З початку антитерористичної операції Михайло одним з перших погодився вирушити на схід України. Майже три місяці він охороняв кордон поблизу Красної Талівки, що на Луганщині. В той час пункт пропуску вже лежав у руїнах, а по той бік рубежу за прикордонниками стежила регулярна російська армія.
Запам'яталися ті оці перші вистріли, обстріли з російської сторони. Їхнє. Це було таке саме, що воно відклалося в голові, тому що ми ніколи, по-перше, неї не чули. Десь там на полігоні колись ми, може, і бачили, як граната зривається. А там причулося вже відчути все. І гранатомети, і гаубиці.
Та найважче, за словами прикордонника, було повідомити сім'ю про те, що він їде на схід. Дружина та діти чи не останніми дізналися, що батько в АТО.
Я був тут на полігоні, я казав, що в нас навчання, нікуди ми не їдемо, я ж зразу мені не, не цей. Тому що вони все одно приїхали всі проважати, а то для мене трошки, ну, тяжко робити. Я поїхав, нам дали пару днів вихідного до ними, попрощався, ну я не, не розказав, що куди. Вона вже пізніше знали, що ми поїхали. Хоча вони зараз згадують це, що, що недобре я то зробив, поступив недобре.
У мене день починався з того, що приходила смс-ка, що абонент є на зв'язку, тобто, що він живий. Так, для мене було. Пізніше він дзвонив, так, він раненько дзвонив, десь година шоста, в мене все добре. Відчувалося, тобто реальна загроза того, що людина може не повернутися.
Нам ж не вірилося, що тато приїхав. Ну, я тоді плакала, напевно, більше, ніж я, ну, більше, ніж тоді, коли я почула, що тата забрали.
Хвилювання, які пережили за три місяці перебування прикордонника у зоні АТО в родині, досі згадують з сумом в очах. А пасажири в аеропорту навіть не підозрюють, що їхні документи перевіряє прикордонник, якому довелося відчути на собі, що таке біда війна.
Різдвяна казка голосами львівських виконавців. Павло Табаков, Оксана Муха та Ярослав Нудик із Пікардійської терції озвучили персонажів із мультфільму «Різдвяна казка». Мультиплікаційну добірку створила компанія «Арт-Відео». Наразі складається вона лише із трьох серій. Першу про Святого Миколая виконавці озвучили ще минулого року. Тепер взялися за другу серію, яка називається «Різдво». Далі деталі від журналістів ен те а.
Лапи вгору! Кінець твоїм вибрикам! Під конвоєм руш додомцю!
Оксана Муха перечитує перед записом рядки свого персонажа. Сьогодні вона перевтілилась в ангела та пастуха. Минулого року співачка озвучувала того ж ангела та була оповідачем історії про Миколая. Каже, цього разу треба трохи докласти зусиль.
Так, я шукаю правильний тембр, щоб було цікаво, щоб це все-таки ангели-пастушок, тут вони вже дуже споріднені, бо там я могла бути дорослою такою і таким трошечки юним ангелятком. А зараз і юний пастушок, і юний ангелик, тому треба буде добре постаратися, щоб вони були різні.
Зимову добірку мультфільмів «Різдвяна казка» зробила компанія «Арт-Відео». Складається вона із трьох серій «Святий Миколай», «Різдво» і «Водохреща». Першу музиканти озвучили ще минулого року, тепер узялися за другу серію.
Ммм, смачно! Мене нагодували. Вперше в житті хтось подумав про мене і нагодував. А я так кутю люблю. І пампушечки.
Павло Табаков зі співака намагається перевтілитися у актора. Своїм голосом чорта озвучує вже другу серію поспіль. Таку роль обрав собі сам. Музикант певен, в душі кожної людини живе і ангел, і чортик, щоправда, в різних пропорціях.
Але це добрий чортик. Це він такий е, ненав'язливий, його там, от, наприклад, в даному випадку його просто не погодували.
А от пікардієць Ярослав Нудик у першій серії примовляв до дітей голосом Святого Миколая. Тепер має кілька ролей.
Треба перед святою вечерею всю худобу погодувати за те, що вона гріла своїм диханням маленького Христа.
Різнобічні ролі у мене там, там господар такі абсолютно полярні, різнополярні у мене ролі. Це господар, він такий, ну, більш-менш такий пафосний, правда, такий. От. А ще там у мене є, наприклад, наприклад, жид. У мене ще є. Тут нав, навпаки, треба, ну, отут вже треба зіграти якось.
Побачити мультфільм діти вже зможуть незабаром. Презентують його вже на ці різдвяні свята. І поки звукорежисери пораються над зведенням звуку, львівські виконавці вже готуються озвучувати нові серії. Мар'яна Оленська, Олег Возний, ен те а Новини.
Українець, який допомагав Бетховену. Сьогодні у світі відзначають двісті сорок п'яту річницю від дня народження великого генія музики. Але мало хто знає, що в талант видатного композитора вкладав багато грошей українець Андрій Розумовський. Український граф, син останнього гетьмана Кирила Розумовського, був особистим меценатом Бетховена. Більшість свого життя він провів у Відні, утримував власний струнний квартет, а також іще три струнні, що отримали назву квартетів Розумовського. Спілкування композитора з музикантом-дилетантом, закоханим у квартетну музику, призвело до того, що Бетховен став приділяти цьому жанру велику увагу. Розумовський переказував Бетховену свої бесіди з Гайденом про музику і тим значно вплинув на музичний розвиток молодого композитора. Квартети, присвячені Розумовському, дослідники вважають новим етапом розвитку європейської квартетної музики. Це уся інформація, яку підготували для вас наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. За хвилину новини спорту. Не перемикайте.
Львівські ватерполісти – одноосібні лідери. На чемпіонаті України з водного поло «Динамо» здобуло вже четверту перемогу поспіль. Сьогодні підопічні Ігоря Зінкевича здолали одеський «Онма» з рахунком дев'ять п'ять. Динамівцям залишилось зіграти останню гру. Суперника – харківський ха пе і. Головного свого конкурента за золоті нагороди ватерпольний клуб «Слобожанець» львівські спортсмени вже перемогли. В турнірній таблиці діючі чемпіони України впевнено займають перше місце – двадцять сім очок зі стількох можливих.
Хмарна погода з проясненням обіцяє бути у п'ятницю вісімнадцятого грудня. Часом дощ, а вночі з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінуса до плюс одного градусу. Вдень стовпчик термометра показуватиме шість-вісім градусів вище нуля.